Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про три чудових напої для підтримання здоров'я вашого горла. Як не захворіти і відчувати себе добре навіть у холодну пору року. Окрім частого миття рук, важливо часто пити теплі напої. Сьогодні я поділюся з вами рецептами трьох напоїв, які принесуть максимум користі для вашого здоров'я. Почнемо з першого напою – лимонний напій з куркумою та імбирем. Цей напій має антисептичні властивості і його корисно пити для профілактики. Ідеально пити його потроху впродовж дня. Для цього нам знадобиться половина чайної ложки куркуми, одна чайна ложка кориці, одна чайна ложка меленого імбиру, сік половини лимона та дрібка солі. Також потрібно приготувати двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води, ідеально дев'яносто два — дев'яносто п'ять градусів, і дві столові ложки меду. Засипаємо в чашку або термос всі компоненти, окрім меду, заливаємо гарячою водою, а потім додаємо мед і перемішуємо. Пийте напій гарячим. Наступний рецепт – це куркума з кокосовим молоком. Це напій, який допоможе підтримувати ваш імунітет на високому рівні. Для цього напою нам знадобиться один стакан кокосового молока, половина чайної ложки куркуми, дві столові ложки меду, п'ять горошин чорного перцю та чверть чайної ложки ванильного екстракту. Нагріваємо молоко з куркумою, перцем і ванильним екстрактом, даємо настоятися дві хвилини, потім оціджуємо перець і додаємо медичний. Пийте гарячим. І останній, але не менш важливий напій – пряне молоко з корицею. Це ідеальний варіант для тих, хто вже простудився і хоче швидше одужати. Для приготування нам знадобиться один стакан молока або краще вершків десять відсотків, три чверті чайної ложки меленої кориці, одна паличка кориці, половина чайної ложки меленого імбиру та одна столова ложка меду. Розігріваємо молоко, кладемо в нього паличку кориці, доводимо до кипіння і вимикаємо. Додаємо мелений імбир і корицю, закриваємо кришкою і даємо постояти дві хвилини, потім додаємо медичний. Пийте, коли напій ще теплий. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобались ці рецепти. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, поставити лайк та залишити коментар. Бережіть себе і будьте здорові!